Ти гортаєш Інстаграм і бачиш ідеальний ранок подруги з кавою та йогою, а сам лежиш у ліжку. Колега отримує підвищення, а ти питаєш себе, чому досі на тій же посаді. Однокурсник купує квартиру, а ти досі знімаєш кімнату та відчуваєш себе невдахою в житті. Кожен чужий успіх стає болючим нагадуванням про власні недосягнення та відсутність видимого прогресу. Знайоме відчуття для більшості людей в епоху соціальних мереж та постійної демонстрації чужих досягнень. За дослідженнями психологів, близько 85% людей регулярно порівнюють себе з оточенням негативно. Це не просто здорова конкуренція, а справжня залежність від зовнішніх стандартів успіху, яка руйнує самооцінку. Особливо гостро цю проблему відчувають чутливі люди та перфекціоністи, які прагнуть відповідати всім можливим еталонам одночасно. Вони порівнюють свою кар'єру з одними, стосунки з другими, зовнішність з третіми, створюючи неможливий. Результат – постійне відчуття власної неповноцінності та втрата зв'язку з особистими цінностями та пріоритетами. Парадокс у тому, що порівняння з іншими заважає нам бачити власні унікальні досягнення та сильні сторони. А що, якби я розповів тобі, що найщасливіші люди взагалі не порівнюють себе з оточенням, що існують техніки, які дозволяють використовувати чужі успіхи для власного натхнення замість самознищення? Якщо готовий перетворити заздрість на мотивацію до власного зростання, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо секрети здорового самосприйняття та техніки створення власної системи координат для оцінки життя. Давайте розберемося, чому наш мозок постійно порівнює нас з іншими
людьми замість фокусування на власному прогресі. Еволюційно статус у групі визначав доступ до ресурсів та партнерів для продовження роду. Тому підсвідомість і сьогодні автоматично сканує оточення, визначаючи наше місце в соціальній ієрархії через порівняння з іншими. Коли ми бачимо чужі досягнення, мозок включає систему соціального порівняння, яка має еволюційну функцію мотивації. Але сучасна інформаційна перевантаженість створює постійний потік ідеальних життів для порівняння.
Ми порівнюємо свою реальність з відредагованими моментами тисяч людей одночасно, що створює нереалістичні стандарти. Соціальні мережі тільки посилюють цю проблему через демонстрацію тільки найкращих моментів життя інших людей. Ми не бачимо їхніх проблем, невдач, сумнівів, зусиль за кулісами успіху. Це створює ілюзію, що всі навколо живуть краще, легше, щасливіше, ніж ми, що спотворює сприйняття реальності. Здавалося б, логіка підказує, що кожна людина має унікальний шлях, обставини, можливості для розвитку. Але виявляється, що механізм порівняння в нашій свідомості ігнорує контекст та індивідуальні особливості. Наш внутрішній критик завжди знайде когось кращого за нас у будь-якій сфері життя. А що, якби ти дізнався, що люди з найвищою самооцінкою регулярно натхнітанюються чужими успіхами? Різниця полягає в їхній здатності використовувати порівняння як джерело мотивації, а не самокритики. Ось простий мікрометод для перетворення заздрості на конструктивну мотивацію в момент болючого порівняння. Використовуй техніку власної системи координат. Запитай себе, чи важливе це досягнення для твоїх цілей? Якщо так, то що конкретно
можеш зробити для прогресу в цьому напрямку? І саме тут починається найцікавіше. Звичку порівнювати можна перетворити на інструмент особистісного росту.
А ти відчуваєш заздрість або принижуєш себе, дивлячись на чужі досягнення в соцмережах? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим зрозуміти поширеність цієї проблеми. Розповім тобі історію Дарини, графічної дизайнерки з Одеси, яка 3 роки жила в постійній заздрості до колег. Кожен пост успішних дизайнерів викликав у неї відчуття власної професійної неспроможності та відсутності таланту. Вона порівнювала свої перші роботи з шедеврами досвідчених майстрів, що паралізувало творчість та мотивацію до розвитку. Дарина розповідала, що найстрашнішим було відчуття, що вона ніколи не досягне рівня тих, кого вважала еталоном. Замість роботи над проектами вона годинами вивчала чужі портфоліо, порівнювала, засмучувалася від розриву в рівні. Творчі блоки ставали частішими, самооцінка падала, а віра в себе практично зникла повністю. Переломний момент настав, коли ментор сказав їй, що талант без роботи нічого не варте.
Дарина зрозуміла, що витрачає час на порівняння замість розвитку власних навичок та унікального стилю. Вона вирішила кардинально змінити підхід до чужих успіхів та власного професійного зростання. Замість заздрісного споглядання чужих робіт, Дарина почала аналізувати техніки, які їй подобалися, та адаптувати їх. Кожен ідеальний дизайн став для неї навчальним матеріалом, а не приводом для самокритики. Вона створила власну систему оцінки прогресу через порівняння з минулими роботами, а не з чужими досягненнями. Найважливішим виявилося
усвідомлення того, що кожен художник має унікальний шлях розвитку та індивідуальний стиль.
Дарина перестала намагатися копіювати чужі підходи і почала розвивати власний голос у дизайні. Вона навчилася бачити красу в своїй унікальності замість недоліків порівняно з іншими. Ого! Результати були приголомшливими вже через місяць такого підходу до власного розвитку. Творчі блоки зникли, з'явилися свіжі ідеї, а роботи стали відображати її справжню індивідуальність. Клієнти почали цінувати саме її унікальний стиль, а не копіювання трендових рішень. Найдивовижніше, що припинення порівнянь дозволило Дарині знайти власне місце в професійній спільноті без конкуренції. Вона почала співпрацювати з тими, кого раніше заздрила, вчитися у них, ділитися досвідом. Сьогодні вона каже, що порівняння з іншими заважали їй розкрити справжній творчий потенціал. Як ти використовуєш чужі досягнення для власного натхнення замість самокритики? Поділись своїми техніками в коментарях, це може стати відкриттям для багатьох людей з комплексами. І тоді все змінилося назавжди. З заздрісної копіювальниці вона перетворилася на унікального творця з власним стилем. Отже, ти знову бачиш чийсь успіх у соцмережах, але тепер дивишся на це як на кожне чуже досягнення – це можливість для натхнення, а не привід для самокритики та засмучення. Кожна людина – це унікальна історія з власними викликами, а не еталон для порівняння з собою. Подолання звички порівнювати – це не втрата мотивації, а здобуття справжньої свободи бути собою. Коли ти навчаєшся цінувати власну унікальність, життя стає автентичним шляхом самовираження. Ти перестаєш витрачати
енергію на заздрість і спрямовуєш її на розвиток власних талантів.
Здорове самосприйняття дає тобі можливість радіти чужим успіхам без болю від порівнянь. Ти перестаєш змагатися з усім світом і починаєш фокусуватися на власних цілях та цінностях. Зникає хронічне відчуття неповноцінності, з'являється впевненість у власній унікальності та значущості для світу. Готовий почати цінувати себе без порівнянь з іншими вже сьогодні ввечері? Спробуй техніку власної системи координат при наступному перегляді соцмереж та відчуй різницю. А тепер подумай про свої досягнення. Може, час перестати їх применшувати. Якщо це відео допомогло тобі по-новому поглянути на власну унікальність, обов'язково постав лайк. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з самооцінки та особистісного росту. У коментарях розкажи, з ким ти найчастіше порівнюєш себе та в якій сфері. Можливо, саме твоя ситуація стане. Ми створюємо спільноту людей, які цінують власну унікальність та вміють радіти чужим успіхам без заздрості. Разом ми подолаємо потребу в постійних порівняннях та навчимося любити себе справжніх.